З 26 липня по 11 серпня в Парижі буде відбуватися Олімпіада 2024. Будуть на Олімпіаді і спортсмени з Росії та Білорусі. Мер Парижа вже озвучила свою позицію. Анн Ідальго заявила, що російським і білоруським спортсменам не будуть раді у столиці Франції. Виступатимуть ці спортсмени, якщо можна їх так назвати, не під своїми прапорами, а під умовним нейтральним прапором. Але чи справді вони є нейтральними щодо політики Путіна та не підтримують російську агресію? Це взялися з'ясувати OSINT-розслідувачі групи «Мольфар». То хто ж насправді буде представляти країну-агресорку на Олімпіаді 2024 року? Поговоримо далі із Павлом Фіялковським, аналітиком OSINT агенції «Мольфар». Пане Павле, вітаємо вас. Доброго вечора.
Так, доброго вечора.
Добрий вечір.
Отож, ви зробили розслідування, де проаналізували особистості тих, хто буде виступати під цим умовним нейтральним прапором від Росії. Хто ці люди і чи можна казати про якусь їхню нейтральність?
Звісно, про нейтральність там мова не йде через те, що більшість з них є учасниками ЦСКА. Ми завжди чули цю абревіатуру. А що це означає? Це Центральний спортивний клуб армії. Тобто вони є членами армії, вони є прапорщиками, які будуть представляти Росію, хоч і під нейтральним прапором.
Тобто, фактично, ці люди є військовими російської армії, по факту, так, мають військові квитки і мають військові звання.
Так, все вірно. Окрім цього, вони ще додатково ручкаються з Путіном, отримують від нього нагороду, яка називається Орден дружби. І постять після цього фотографії з Путіном і кажуть, що тепер ми друзі. Ось цей орден надається спортсменам, так, які перемогли в якихось міжнародних або Олімпійських іграх, і разом з тим ще надаються якісь, можливо, грошові виплати. Ось. Щодо більше про їхню ненейтральність говорять їхні пости в соцмережах, де вони говорять про те, що потрібно підтримати російських військових і тому подібне.
Ну, якщо говорити про так звану російську спортивну велич, так, то бачимо, наскільки багато так званих етнічних росіян поїде на Олімпіаду від них, так? Хто ці люди, хто представлятиме Росію? Бо по факту там ми бачимо і по іменам, так, що це може бути, наприклад, Рамзан Хажович Абдулаєв або той самий Сідаков Заурбек, так? Ну, це не зовсім етнічні росіяни.
Так, це представники або з Дагестану, або з Чечні. В принципі, наскільки нам відомо, зазвичай борці, а саме в більшості вільні борці і тхеквондисти поїдуть на Олімпійські ігри, вони походять з Республік Кавказу. Так, ви правильно підмітили, що імена Заурбек чи Заур, вони не є зовсім етнічно російськими.
В списку є багато тих, хто відкрито підтримує російську агресію, навіть є військовослужбовцями російської армії. І тут питання, яке хвилює, мабуть, зараз кожного глядача, який дивиться, невже в МОК не мали цієї інформації? І взагалі, як вам вдалося простежити усі ці зв'язки?
Я думаю, що комітети, які приймали ці рішення, вони є два варіанти. Або вони недостатньо провели гарне розслідування про те, що чи ці спортсмени, яку вони мають позицію так щодо влади, війни і армії, або ж, звісно, це можливо спекуляція, що там присутня корупційна складова. Як ми на це вийшли? Тут доволі все просто. В багатьох цих спортсменів відкриті соцмережі, і де вони відкрито говорять про свою підтримку. Як ми можемо бачити, ви, до речі, навіть зараз на екрані показуєте це, ми бачимо тхеквондиста, так, Ларіна, який ручкається з Путіном і з Шойгу. Тобто це є у відкритих джерелах. Або одна борчиня там позує у формі, точніше, у футболці армії Росії. Ось. Тому, скажімо так, що далеко за цим ходити не потрібно, достатньо відкритих джерел, і щоб побачити їхню справжню позицію.
Чи мали якісь звернення від міжнародної організації, аби надати підтвердження якраз вашому розслідуванні, довести, що ніякі ці спортсмени не нейтральні?
Наскільки мені відомо, то, здається, чи сьогодні зранку навіть з'явилися звернення від нашого Олімпійського комітету і від Міністерства зовнішньої політики про те, що потрібно Олімпійському комітету все ж звернути більшу увагу на ось цих представників.
Ну, власне, якщо OSINT розслідування – це розслідування з відкритих джерел, так, і якщо хлопці-розслідувачі можуть цю інформацію здобути, то чому ці інформації не може здобути Олімпійський комітет, який затверджує списки тих людей, які будуть потрапляти на Олімпіаду? Так, ну і тут ще питання до того країни Франції, наскільки вони будуть готові пустити до Олімпіади на свою територію людей, які мають військові квитки Російської Федерації. Ну, але загалом є ще питання про так звану цю нейтральність всю. Так, нехай вони будуть виступати за цими умовними нейтральними прапорами, але лишаються ще російські вболівальники. Так, і знаємо, що вони все ж можуть вивішувати заборонені російські прапори. Але які наслідки це для спортсменів мало, так? Бо були міжнародні змагання, де нібито виступали росіяни нейтрально, але тут з'являлися російські прапори на трибунах.
Так, і про це навіть у нас було також дослідження. Ми досліджували цих вболівальників, що прийшли до російської тенісистки на Australian Open. То, якщо я не помиляюсь, то тенісистці не наклали ніякої пені, але при цьому попросили цих вболівальників покинути захід. В принципі, ми знайшли, хто це такі. Нічого за цими людьми не стоїть. Вони мають певну одіозну історію в Австралії. Один з них ковідний дисидент, а один з них стриптизер у місцевому сіднейському клубі Чікі.
Ого, навіть так.
Тобто нічого.
Нам відомо все про всіх.
Нічого. <laughs> Так.
Ну, фактично.
Ось.
Угу. Тобто такий ризик, він все рівно залишиться на Олімпіаді. Ну і будемо стежити за цією ситуацією і, можливо, звернення нашого Олімпійського комітету, нашого Міністерства закордонних справ, яке буде обґрунтоване тим розслідуванням, яке ви провели, зокрема списком осіб, їхніми іменами, їхніми фотографіями, їхніми конкретними зв'язками, зрештою зможуть довести Міжнародному олімпійському комітету, що, можливо, треба переглянути список цих людей. Ну, будемо мати сподівання на це, хоча мало ймовірно, але сподівання все ж залишаються. Дякуємо вам за це розслідування, дякуємо за можливість поспілкуватися детальніше про нього.
Дякую.
І у цій частині головного за день говорили ми про так званих російських нейтральних спортсменів, котрі мають прибути на Олімпіаду 2024 року у Парижі, із Павлом Фіялковським, аналітиком OSINT агенції «Molfar».